Як завжди, у мене для вас прикольна річ. Навіть не одна річ, а цілий комплект від бренду Revision. І давайте спочатку. Revision Military Incorporated – це американська компанія, яка спеціалізується на виготовленні і розробці захисних масок та балістичних окулярів, як для військового, так і для цивільного ринку. На огляді у нас йде комплект під назвою Desert Locust Deluxe. Що ж саме в нього входить? По-перше, це сама маска з захисним чохлом. Також лінза димчаста, прозора, а також жовта висококонтрастна. А ну інструкція. А ні, щось ще є. Мікрофібра для протирки скла. Чохол для збереження лінз. Почнемо з оправи. Виготовляється вона у трьох кольорах. Це чорний, тан і тан чотириста дев'яносто дев'ять. Матеріал досить міцний, але при тому і гнучкий. Взагалі, дані окуляри необхідні для використання на техніці, тому вони потребують великої кількості повітря. Для цього по всій поверхні присутня перфорація, а для того, щоб дрібне сміття чи пил не потрапляло, присутня поролонова вставка. А щодо прорезиненої заглушки між оправою і вашим обличчям, вона усуне дискомфорт під час носіння. А також, якщо у вас поганий зір, то тут присутній спеціальний виріз для встановлення діоптричних вставок. Для регулювання маски по об'єму на еластичній стропі присутній регулюючий клапан. А також чохол, який захистить вашу лінзу, коли ви не використовуєте маску. Як я казав, в комплекті йде три лінзи. Для того, щоб їх замінити, необхідно відтягнути верхню частину оправи. Після цього лінза легко заміниться. Для того, щоб її встановити, необхідно повторити процедуру у зворотньому напрямку.
При покупці лінзи йдуть у таких пакетах, але для комфортного транспортування виробник додав спеціальний футляр для збереження лінзи у безпеці. Також в комплекті йде мікрофібра з логотипом компанії. Про неї розповісти нічого такого немає, ну просто виконує свою роботу. Для перенесення всього комплекту йде чохол. Виконаний він з досить м'якого матеріалу, але при тому досить і міцного. Для перенесення також є стропа. Вона регулюється за допомогою велкро. Сам чохол також закривається на велкро. А от питання, чи придбати вам цей набір чи ні, я залишу на вас. Якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть тобі обрати те, що тобі потрібно.